сто підписників. сто підписників. сто підписників. сто підписників. Ів, ів. сто підписників. Уже на каналі сто підписників. Уже тут сто підписників. Уже у мене сто підписників. Уже на каналі. Ось вам та сама рифма, а точніше і це пісня. Ось вам пісня, ось вам пісня. сто підписників, сто підписників, сто підписників уже на каналі. сто підписників, сто підписників є. І чого я співаю саме сто підписників, ніхто ніколи не знає, тому що... сто підписників, сто підписників є, сто підписників, сто підписників є, сто підписників, сто підписників є, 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 є. сто підписників, сто підписників, сто підписників уже є, поки пісня іде, пісня і закінчується. Всім пока.